Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер три вісімнадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істер. І наше завдання обчислити. Перше. Поїхали. Так, так, я відразу намалюю собі різкі дроби. Так, у нас х квадрат поділити на три ікс мінус вісімнадцять плюс тридцять шість вісімнадцять мінус три ікс. Ну, по-перше, давайте так. Все ж таки додамо дробу, але ми бачимо, що в нас не однакові знаменники. Треба поміняти місцями. Давайте міняти місцями у другому дробі. Як ми це робимо? Мінус виносимо за дужки, так? Перше пишемо без зміни. Відразу поясню як. тридцять шість, а ось тут мінус виносимо за дужки і міняємо місцями. Тобто три ікс мінус вісімнадцять. Все, дорівнює. Ось цей мінус піде ось сюди, замість плюса. Тобто нам треба так само, ой, хотіла написати квадрат. Так, переписуємо, міняємо на мінус і знову ж таки переписуємо тридцять шість. У нас знову ж таки три ікс мінус вісімнадцять. Ось тепер у нас дроби з однаковими знаменниками. Знаменник залишається той самий, а чисельники віднімаються. Поїхали. Значить, у нас три ікс мінус вісімнадцять той самий, чисельники х квадрат мінус тридцять шість. Так, бачимо у чисельнику формулу скороченого множника різницю квадратів. тридцять шість – це шість у квадраті. Тобто у нас буде х мінус шість помножити на х плюс шість, так? У знаменнику три можемо винести за дужки, тобто поділити на три. У нас залишиться х мінус шість. Так. Можемо скоротити х мінус шість, х мінус шість. Дорівнює у чисельнику х плюс шість залишилось, поділити на три. Ось тепер можемо спокійно підставляти значення. Замість х у нас мінус дванадцять плюс шість поділити на три. Що у нас вийде? Мінус дванадцять плюс шість це буде мінус шість, так? Я думаю, в восьмому класі рахувати ви вже таки вмієте, поділити на три, тобто дорівнює мінус два. Так, все. З першим справилися, переходимо до другого. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Поїхали. Друге. У нас це квадрат. Так.
Відразу дві риски дробу. Так, це мінус п'ять ка мінус, ох, як двадцять п'ять ка квадрат мінус десять це ка. Так, трошки продовжу красу свою. Поділити на п'ять ка мінус с. Ну що, та сама схема, так як і в першому треба мінус винести за дужки. Перепишу швиденько. Значить так, у нас буде c квадрат, так, це мінус п'ять ка мінус, ну, мене навіть самої вийшло намалювати риску дробу. двадцять п'ять ка мінус десять це ка без зміни. А ось тут мінус виносимо за дужки, значить міняємо це мінус п'ять ка. Є, дорівнює. Так, що у нас виходить? У нас виходить додавання віднімання з однаковими. А ні, зачекайте, треба ж мінус все ж таки перенести, так? Давайте так. Перше пишемо без зміни, це квадрат, це мінус п'ять ка. Ось цей мінус сюди, значить мінус і мінус дає плюс, так? І двадцять п'ять ка квадрат мінус десять це ка поділити на це мінус п'ять ка. Все, дорівнює. Ось тепер можемо спокійно додавати. Знаменник залишається той самий, це мінус п'ять ка, так? А в чисельнику додаємо це квадрат плюс двадцять п'ять ка квадрат мінус десять це ка. Ну що, я знаю формулу скороченого множника, тому в чисельнику я його прекрасно бачу. Просто треба поміняти трошки місцями. Мінус десять це ка – це подвоєний добуток, тому, наприклад, це квадрат, поміняємо далі мінус десять це ка плюс двадцять п'ять ка квадрат. Ось тепер у нас ідеальна формула скороченого множника. Це мінус п'ять ка дорівнює. Так, згадали вже формулу скороченого множника? Так, це у нас а мінус b до квадрату. Так, це у нас а квадрат, тобто це квадрат мінус подвоєний добуток, це два на, два на п'ять, так? І це к. І, ой, а чому я це к пишу, якщо а б? <laughs> Так, а б і плюс b квадрат. Це у нас двадцять п'ять ка квадрат. Значить так, перше і останнє, тобто це у нас буде c мінус двадцять п'ять, це п'ять у квадраті, к і до квадрата. Внизу це мінус п'ять ка. Ну що, тепер можемо спокійно скоротити.
Квадрат і ось це. Тобто у нас залишиться це мінус п'ять ка. Тепер можемо спокійно підставити значення. Це буде, ой, замість це, чому я? Це у нас сто дев'яносто дев'ять мінус п'ять помножити на нуль цілих дві десятих. Дуже легенько, тому що сто дев'яносто дев'ять виходить, що мінус скільки? п'ять на два – десять, один знак підокремлюємо один. Тобто це буде сто дев'яносто вісім. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!